Всім привіт, друзі, з вами я Герон, і сьогодні я починаю нову рубрику. Так, так, сьогодні я починаю нову рубрику. Спідран. Спідран п'ятдесят тисяч кубасів. Так, так. Я починаю нову рубрику Спідран п'ятдесят тисяч кубків. Так, ввожу. Ну, хай буде шістдесят плюс. Почали. Так, так. Так, ну що ж. Так, ага, зараз обновимо. Так, бам. Все, раз. Так, так, так. Якщо виходить, буде дві частини. Перш, це перша частина. Це перша частина. Ну що ж. Так, я буду записувати тільки самі цікаві моменти. Так. Перша перемога, другий ранг. Так, зараз заберу тільки награду. двісті очок сили, нормально, нормально. Так. Ну що ж, вкачаємо шельку. Хоча б на сьому силу, хоча б попробуємо. А, ні, ні, ні. На четверту. А, ні, на третю, на третю. І плюсом ще й п'ятсот цих. І стардропчик. Такс. Сверхредкий. Епік! Вау! Епік, норм. Так, ну що ж, погнали. Бум. О, легендарний стардроп із івенту! Вау! Ну що ж, погнали відкривати їх. Такс. Скін на шельку П С Ж Шеллі. Ну, ну, так собі скінчик, так собі. Погнали ще раз. У, оце я називаю нормально. Так, погнали. Ще один. Третій. Гіпер на шельку. Вау. Гіперзаряд на шельку. Нормаль, нормаль. Такс. Мені залишилося зібрати тільки всі стар... Всі, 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 всі гіперзаряди і все. Мені залишилося тільки зібрати гіперзаряди. Якщо на. Якщо. Якщо буде багато лайків, то я зроблю ще одну частину. Такс. Останній відкриваємо. Такс. Бум. Тисяча блінгів! Ви серйозно? Не кажіть. Та, та блін! Тисяча блінгів знову. Ну, хоча б сто. У, ми зараз відкриємо Ніту. Ну що ж, погнали! А, ні, ні, а, ні, ні. Спочатку ми прокачаємо шельку. Вау! Сьома сила. Так.
Зараз спробуємо розблокувати її на восьму силу. А, чорт, не вийде. Ну, добре. Ага. Ну, добре. Поміняємо скін. Блін. А. Я вже кра... я ж я краще скін поміняю. Краще візьму той скін за тисячу блінгів. Ага, в мене не вистачає монет. Ну тоді, що ж. Раз. Ух ти мой гад. Третій ранг. Четвертий ранг. П'ятий ранг. Такс, ну що ж. Зараз подивимось. У, уже розблокувалося? Вау. Такс. Угу. Ну що ж, відкриваємо. Так, так. Ну що ж, погнали в бій. Зараз спробуємо. Ой, йо-моє, мене зарядки мало. Так, ну, погнали, погнали, погнали. Так, я цей бій не буду озвучувати. Так, давайте зараз вб'ємо Поко. Ай! Що ж на тобі, Поко, на, на, на тобі. О, і ультою зараз. Є, єсть. Раз, раз, раз. Бум, ульта, бум, є. Ну що ж, погнали далі. Збирати банки. Ніта ультанула. Ой, ну, погнали. Три, три бойця осталося. Так, зараз заберемо. А, ні, ні, ні. Так, ну що ж, почекаємо, поки вони помруть. Ну що ж. Ніта ще одну ульту зробила. Бо, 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 ні, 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 бо, ні, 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 ні. Такс, такс. Ай. Бо, ні, ні. Ні. Ну, топ два теж норм. Такс. Уфо, уф, є. Такс, і який вже в мене? Сьомий ранг. Ні, що це, що це?
Що? Що? Пайпер! Йо, ого-го! І це мені з ежедневного стардропа легендарний випав! Епік! Вау! Ну, такий собі пінчик. Такс. Я вже розблокував першого, ну, свого бойця. Ель Прім. Такс. Броулбол. Розблоковуємо Броулбол. Такс. Угу. У нас уже з'явився. Ага, забираємо монети. Ой-ой-ой, як. Ой-ой-ой, як класно. Блін, у мене залагало. Так, ну що ж, розблокуємо Ель Примо. Ви вибачте, що в мене лагає через те, що в мене лагає через те, що в мене зарядки дуже мало. Такс. Ну що ж. Ну, погнали далі. Зараз йдемо. А, нічого немає, в мене лагає. У мене опять все лагає через зарядку. Такс, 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 такс. Такс, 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 такс. Єбой. Ну, трішки не вистачило до восьмого рангу. Так, ну що ж. Спробуємо вкачати усіх. Спробуємо зараз вкачати, але я так думаю, що ні. Не вийде. Такс, ну що ж. Погнали в бій. Вибачте, що в мене запись. У мене запись трошки лаганула. У мене на монтажі запись лаганула. Ой, ёлки-палки. У мене трішки запись лагає. Такс. Так, це ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не. Чорт. Ні. Ну, добре. Ну ладно, сьомий ранг. Теж норм. Ну, восьмий. О, квестики повиповняли. Майже дев'ятий. Окей. Дев'ятий ранг, є, бой. І десятий ранг. Такс. Вкачаємо її. Спо... Такс. Ще вісім. Одинадцятий ранг.
Розблокуємо ж Дж... Джесі. Погнали розблоковувати Поко. Поко ікс три Pro. <laughs> Такс. Джекі. Ну, я трішки тоді злив. Плюс вісім. Ну. Не вистачило одного кубаса. Ну, добре. І дванадцятий ранг. І сто вісімдесят вісім кубасів. Такс. Я вже не буду грати, тому що я вже чуть. Ну, я не злив. Такс. Ну що ж, друзі. Такс, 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 такс. Якщо ви хочете друге відео, якщо ви хочете другу частину, то я його з-, Я вже в процесі монтажу другої частини, тому що в мене пам'яті мало, а Бравлстарс уже обновив. І якщо ви дивитеся зараз це відео, то вже обнова, то вже є обнова Бравлстарс. Тому я монтую одразу ж, я монтую першу частину зараз. Я вже, я монтую вже другу частину ай, першого відео цієї рубрики. Цієї рубрики. Тому так. І мені вперше, ну, не вперше, у мене на якомусь з аккаун-, з аккаунтів колись, колись давно випадав, е, легендарний стардроп з ежеднівного. І потім іще й плюс міфік. Але, ну да. Так, сюди, а ну сюди. Ніта, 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 ні, тулечка, ніта. Ніта, ні, ні, та, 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 та. Ні, ну блін. Ой, ёлки-палки, ні. Ну, добре. Хоча б плюс три. Топ два, ну добре. Плюс вісім. Ще! Майже тринадцятий ранг. Я не рішився... Так, дру-, другий ранг. Я не рішився, щоб не злити третій ранг. Четвертий ранг. Ви мене зараз питаєте, а чому я далі не вкачую шельку? Тому що я не хочу ризикувати кубками, я не хочу кубки злити. Тому що я один раз уже в броулболі зливав кубки. Да. Подивимось, що у нас. Ого, скільки квестів! І це мені все треба виповнити? Ну ладно, виповнимо. Ну що ж, погнали. Так, скільки у нас ранг? П'ятий ранг. Шостий вже. Так, шостий ранг. Сьомий.
А ні, не сьомий. сімдесят п'ять кубасів. Ну що ж, сьомий. Вау, my God. Так, погнали, виповнимо цей квест. Єсть. Є. Майже дев'ятий. Не, ну, не дотягнув два кубаса. Не дотягнув два. Є, boy. Погнали. І дев'ятий ранг. Одна. Одна каточка до десятого залишилася. Ого, скільки ми вже виповнили квестів. Такс. І десятий ранг. Є. Єсть. Да. Єсть. Ну що ж, зараз заходимо сюди в Б П і дивимося. Якщо що, Б П перевод скорочено як Бравл Пас. Такс. Ну що ж, забираємо нагороди. Сверхрідкий. Блін. А... Ну, суперрейрний. Ну, на Джекі кредити. Рейрний. Блін. А. Тисяча монет, нормально. Тільки не кажіть, що. О, епік, вау! п'ятсот удвоїтелів, ну, так собі. Такс, рейрний стардроп. Думаю, да. Плюс двадцять п'ять і плюс десятка. Ну що ж. Два кристала, ну, я не хочу жертвувати кристалом, я не хочу їх тратити. Тих два кристала, мені на акції треба збирати. Такс. Ну що ж, повкачуємо персонажів. Вкачаємо Ніту до п'ятого. Вкачаємо Ніту до п'ятого, тому що я, тому що в мене лаганула запись, коли я вкачував бойців всіх. Другий ранг на Епріма. Третій ранг. Четвертий, да, навіть, вау. П'ятий ранг. Ну що ж, друзі, це була перша частина.